Якщо тобі призначали бісопролол від тиску, то обов'язково подивись це відео. Збережи його та підпишись, щоб не загубити корисну інформацію. Бісопролол в монотерапії для лікування гіпертонії – це дуже часта помилка в рекомендаціях, які я бачу у своїх пацієнтів. Правильним початковим призначенням при вперше виявленій гіпертонії будуть препарати прили або сартани, щось одне, бо їх не можна поєднувати. Це умовно периндоприл або ж валсартан. І при недостатньому ефекті до них додають амлодипін, блокатор кальцієвих каналів, або ж діуретик гідрохлортіазид або ж індапамід. Це науково доведені комбінації, які суттєво знижують ризик інфарктів, інсультів, серцевої недостатності та зупиняють прогресування артеріальної гіпертензії. Тобто бісопролол доцільно призначати як третій, четвертий препарат в складі комбінованої терапії, але ніяк не в якості лікування першої лінії при стабільно високому тиску.